Шановні учні моєї школи, добрий день. Сьогодні, мабуть, головна тема управління проектами, тема, яка пов'язана і яка, по суті діла, визначає, який результат буде проекту, ця тема називається відповідальність в проектах. Якщо в проєкті є відповідальний, значить проект з більшою ймовірністю досягне успіху. Якщо відповідального немає, то це колгосп, це бардак, це відсутність якихось рішучих дій, відсутність взагалі необхідності якихось дій для досягнення цілей проекту. Тому що я ні за що не відповідаю, навіщо мені щось? Я зарплату отримую, мені добре. На жаль, ця тема, не дивлячись на її важливість, до кінця не зрозуміла в сфері проєктного менеджменту і не тільки. Якщо подивитись більш широко, то навіть в державі, в економіці, в керівництві досить часто ви чуєте слова, особливо від політиків. Я відповідаю за то-то, то-то. Ну і чим ти відповідаєш? Щось не вийшло, а це не я винен, це винна опозиція, це винні вороги, це хтось ще винен. Я відповідаю, ну винні вони. Такого не буває. Не буває стрілочників в професійному менеджменті. Буває тільки ті, хто відповідає, і ті, хто виконує. Ті, хто виконує, не несуть відповідальності за проєкт. Навіть якщо вони щось зробили неправильно, то значить винен менеджер, який їх відібрав, який їх не навчив, який допустив до того, що е, чи то такий регламент, чи то такі вказівки, що вони е, допустили помилки. І оце ключове поняття проєктного менеджменту. Є золоте правило, яке я постійно повторюю на всіх рівнях. Хто управляє, той і приймає рішення. А хто приймає рішення, той і відповідає за результат. Якщо в проєкті один управляє, інший приймає рішення, а третій відповідає за цей результат, то це неправильно. Як мінімум, це веде до того, що будуть наказані невинні, а премійовані непричасні. Не ті, хто справді щось робить в проєкті. Відповідальний і виконавець – два ключові слова. Приймають рішення відповідальні, виконавці виконують ті рішення, які прийняли відповідальні. Якщо я відповідальний за проєкт, якщо я керівник проєкту, то тільки я маю право приймати рішення в проєкті.
Якщо до мене приходить мій бос, власник і говорить, а ти зроби ось не так, а так. Нічого хорошого в цьому не буде. Як тільки мій, хоч одне рішення прийму не я, а прийме мій керівник, мій бос, все. Я вже за проект не відповідаю, тому що його рішення може призвести до краху проекту, до його невдачі. І зрозуміло, як же я можу відповідати за ті рішення, які хтось приймає. На жаль, в вітчизняній практиці проєктного менеджменту, ну і не тільки в вітчизняній, це досить часто повторюється. Коли, ну особливо в вітчизняній, коли керівники компаній вказують керівникам проєктів, керівникам якихось напрямків, що їм треба робити. Ну, знов-таки можна було б широко розглянути це питання на всю державу, але тема сьогодні проста – це управління проектами. І так, якщо я керівник проєкту, то я приймаю рішення по проєкту і я відповідаю за них. Колись було, була така стаття в якомусь джерелі, що хто найбільший ворог проєкту? Власник проєкту, тому що він непрофесійно вмішується в всі його аспекти. Ну, уявіть, футбольна команда, тренер приймає рішення, кого ставити на гру, приходить власник команди і каже, а ти цього не став, а став іншого. Хто буде відповідати за результат? Власник. А хто насправді винен, якщо не вдача? Тренер. В проєктному менеджменті я повертаюсь, я керівник проєкту, значить я приймаю рішення, я відповідаю за результат. І тоді виникає, да, я перепрошую, була стаття, що найбільший ворог проєкту – власник проєкту. Я, правда, з власного досвіду потім розширив цю тезу і перейшов до, ну, озвучив такий висновок, що найбільший ворог проєкту навіть не власник проєкту, а дружина власника проєкту, тому що приходилось зустрічатися із дружинами. Ні, все було в порядку, все в кінці кінців наладилось, але вони дуже люблять вмішуватися у всі справи і вказувати і своїм чоловікам, і менеджерам, як треба працювати і що треба робити. І причому, от я в розмові з ними чув таку тезу, а гроші то мої, гроші наші, як я можу довірити ці мільйони вам, коли це мої гроші? А моя відповідь проста. А хто професіонал в управлінні? Хто краще вміє управляти? Хто краще знає, як вкласти ці гроші, що з них отримати з точки зору управління вже проєктом? На якій стадії, які витрати понести? Я професіонал. Тому ви не ви керуєте проєктом, а ви мене найняли, вважаючи, що моя робота призведе до того, що проєкт буде виконаний краще, успішніше і задовольнить вас.
Так, повертаюсь до відповідальності. І так, я керівник проєкту, я відповідаю за проєкт. І виникає то й наступне питання. А що, я краще всіх розбираюсь у всіх аспектах проєкту, що буду приймати рішення по всьому? По фінансам, по людям, кого прийняти на роботу, кого ні, що фінансувати, скільки платити, за що і так далі. Мабуть, я не професіонал в цих ділах, тим більше. Хоч я і пройшов підготовку там в Інституті економічного розвитку Всесвітнього банку по управлінню проектами, але головне, чому я навчився там, це розуміння того, що я керую проектом, я професіонал в управлінні проектом, а не компонентами проєктів. Я не професіонал в фінансах, я не професіонал, нехай буде там плануванні, в ризиках і так далі. Я вмію це все об'єднати в єдине ціле і розглядати це як єдину систему, як проект, і управляти проектом. А хто ж тоді буде управляти фінансами? Хто буде управляти там, ризиками, закупівлями і так далі? І отут я як професіонал знаю одне, що в моїй команді створюється група управління проектом, створюється команда із професіоналів, які краще за мене розбираються в окремих аспектах проекту. Краще за мене, кращий за мене фінансист, до речі, це не так уже й важко, кращий за мене планувальник, ну, це, мабуть, важче, бо я все життя займаюся плануванням. Е, кращий за мене розробник програмних засобів, якщо це ай ті-проект, будівельник, якщо це в будівництві і так далі, так далі. Створюється така група. І я делегую свої повноваження членам цієї групи управління проектом. Групу управління проектом зазвичай складають менеджери. Менеджери по напрямкам. Я деякі з них вже перерахував. І делегуючи їм повноваження, я не знімаю з себе відповідальність. В цілому за проект відповідаю я, але тепер в мене з'являються менеджери, які відповідають переді мною за окремі аспекти цього проекту. Підібрати найкращий персонал, а в мене є менеджер по персоналу, який займається цим питанням, який тестує, зустрічається, створює систему підвищення кваліфікації, підготовки, відбору і так далі, для того, щоб в мене працювали в проєкті кращі люди. Ну і юридичні питання теж є менеджер по юридичним ризикам, по юридичним питанням, який розбирається в цьому. Взагалі-то нас навчали, повірте, в Інституті економічного розвитку, що ідеальний керівник проєкту – це керівник проєкту, який нічого не робить сам, який лише сидить в кабінеті, приймає якісь рішення, а все роблять його менеджери. Випливає на думку знов такий приклад, що ще з радянських часів ще є два директора заводів. Один зранку до вечора працює, щось робить, там зустрічається, наради проводить, в приймальні у нього куча людей. Робочий такий, працюючий директор заводу, а інший нічого не робить. Сидить в нього в приймальні нікого немає.
Він в відпустку може піти, коли захоче, а перший взагалі не може вирватися в відпустку. Який з них кращий, професійніший? І відповідь проста – другий. Тому що він так організував справи, що працюють всі. Золоте правило менеджменту теж. Керівник не повинен робити те, що можуть за нього зробити підлеглі. Якщо керівник проєкту, який отримує десять тисяч умовних одиниць, наприклад, зарплати, ходить по будівництву і замість прораба вказує будівельникам, що де рити, який котлован, якої глибини і що там робити, і тратить на це кожен день кілька годин, а прораб отримує одну тисячу умовних одиниць, то такий керівник проєкту не потрібен. Гроші компанія тратить пусту. Він повинен отримати зарплату за те, що тільки він може зробити – прийняти найкращі рішення по проєкту. А всі робочі питання, питання, які коштують дешевше, ніж він, вирішувати повинні інші люди. Тому, хоча я вмію все робити, там за комп'ютером, графіки, планувати, писати програми комп'ютерні і так далі. І якщо я в проєкті працюю, то я не повинен цього робити. Я не повинен заважати професіоналам, менеджерам по цим напрямкам виконувати свої обов'язки, бо вони все рівно є професіоналами вищими за мене, кращими за мене. І як тільки я вмішаюсь в їхні справи, мабуть, вони скажуть теж мені, що я говорив би своєму босу. Тоді я за результат не відповідаю. Ви знаєте, головна проблема цього в чому полягає, що на слух начебто все я покажу правильно. І справді це розумно, що хто приймає рішення, той відповідає за результат. А на практиці, на практиці цього майже не зустрічається. Я працював і проректором, і керівником центрів управління проектами, і заступником виконавчих директорів по проєктному управлінню. І у всіх компаніях, от приватних компаніях, оцю думку було легше нав'язати, тому що вона розумна. І власник, розуміючи, до речі, всі компанії приходили саме з подачі власників, власники, розуміючи, що вони не є професіоналами управління, повністю мені довіряли. І старалися, щоб ця теза працювала в компаніях. В державних організаціях, де я працював, ну це взагалі неможливо. От коли я ректору кажу, що я ж краще знаю, яку систему впроваджувати. А він мені каже, а от мені сказали, що ця система хороша, а ця погана. Хтось десь йому сказав. Доходило навіть до того, що е, ректор якось мені сказав, а секретарша мені сказала, що ця система погана. Аргумент.
Ну, це не тільки мій приклад, мабуть, це багато хто з вас зустрічався, що в державних структурах трішки інші поняття. Якщо я керівник організації, я за все відповідаю, то я тільки приймаю рішення. І мені не потрібні менеджери, які будуть приймати рішення всередині організації, тому що вони за організацію не відповідають. Ось ця теза. Неправильно. Делегувати повноваження треба. Наступне. Досить часто в проєктах перетинаються роботи структурних підрозділів, відділів з проєктними роботами. І тоді виникає, ну, ця організація називається матричною, і виникає питання, а що перше повинен робити працівник якогось відділу, кого слухатись, керівника проєкту чи керівника відділу. Знов-таки в проєктному менеджменті досить часто, досить просто все розділяється. Керівник відділу відповідає за те, як буде зроблена робота, наскільки якісно, професійно буде виконано те чи інше завдання. А за те, що треба зробити в проєкті, відповідає керівник проєкту. Це його зона відповідальності. Якщо він дав завдання виконавцю, яке не відповідає його ні профілю, яке не відповідає вимогам часу, вимогам проєкту, яке не, яке не на часі в проєкті, то він е, робить гірше для проєкту. Якщо керівник відділу непрофесійно керує, непрофесійно сформував відділ і його працівники неякісно виконують завдання керівника проєкту, то це його зона відповідальності. Якщо по-простому, за якість відповідає відділ, за ефективність проєкту. Якщо матрична організація управління проєктами. І тут, звичайно, буває досить багато проблем, особливо коли керівники відділу спробують вникнути в питання, що треба зробити, а керівники проєктів як треба зробити. Це неправильно, вони не повинні вмішуватися в ці питання. До речі, саме просте визначення якості – робити так, як треба, а ефективності – робити те, що треба. От робити, що треба, це керівник, зона відповідальності керівника проєкту, а як треба – це зона відповідальності відділу, начальника відділу в матричній організації. Звичайно, буває багато завдань, багато, які виконуються в проєкті, і для того, щоб був порядок, а проєкт і професійне управління проєктом – це завжди чітка система, це завжди все прозоре, ми все бачимо, знаємо. Так от, для того, щоб завдання розподілити по виконавцям відповідальним, будується матриці відповідальності, де прописується, які завдання треба зробити, хто відповідає за кожне з завдань, хто виконує ці завдання і так далі. Теж от Є одне просте правило, зараз я до нього перейду. Згадав, як е, прийшов працювати відділ модер... Центр, я перепрошую, Департамент модернізації і розвитку Державної податкової адміністрації України. Я керував там, координував проект підвищення ефективності адміністрування податку на додану вартість один час. І коли отримували завдання із Д П А України, загальні завдання, і там було досить часто прописано відповідальні Іванов, Петров, Сидоров і так далі, чоловік п'ять. А я ж, мене вчили американці, що відповідальний за кожне завдання повинен бути тільки один. Не нуль, не два і не більше. А за кожне відповідальність завжди один. За це завдання Іванов, за інше завдання Петров, за ще інше Сидоренко і так далі. А от податкові було розписано, що там п'ять відповідальних. І я тоді задаю питання, ну також не може бути, це неправильно. Відповідальний то повинен бути один, а мені відповідає, ні. От хто перший написаний, той самий відповідальний. Ну, це, звичайно, не відповідає класиці правилам проєктного менеджменту. А проєктний менеджмент, я нагадую, це досвід людства, це досвід отих нервів, отих дискусій, невдалих проєктів, витрат грошей. Це досвід, який накопичений в методологіях. І от цей досвід каже, за кожну справу повинен бути тільки один відповідальний. Хто відповідальний, той приймає рішення і той і управляє. Ну, якщо по-простому, хто платить гроші, той і замовляє музику. Ну, в даному випадку саме це стосується проєктного менеджера. Хто е, приймає рішення, той і відповідає. Ось такі прості правила, які, на жаль, дуже важко впроваджувати, дуже важко дати зрозуміти. Ну, як це так? Я керівник і от не я прийматиму рішення, яку систему впроваджувати, а мій підлеглий, якому я делегував начебто повноваження. Ну, щось мені страшнувато. А розуміння досить просте цих груп управління проектами і розподілу відповідальності, що система буде більш ефективна тоді, коли на кожному місці рішення будуть приймати професіональніші люди. Я не професіонал у всьому, тому я не можу прийняти всіх рішень. Я формую групу управління проектами з професіоналів, які краще за мене приймають рішення. І тоді ідеал. Вони працюють, а я координую їх роботу. Вони приймають рішення в зонах відповідальності, а я слідкую в цілому, щоб проект працював гарно.
Тоді буде результат. Повірте мені, моєму досвіду і знанням теоретичним, і досвіду, коли система будується на цих принципах, що відповідальний приймає рішення, приймає рішення тільки відповідальний, делегуються повноваження по ієрархії управління зверху донизу керівником проєкту, групі управління проєктом, група управління проєктом може делегувати рішення там лінійним підрозділам і так далі, менеджери цієї групи. Тоді буде порядок. Ніколи не буває відповідальним виконавець. Якщо в мене щось не вдалося, я запланував, я відповідальний, запланував, щось завадило, не, постачальник не поставив якісь, якесь обладнання, ми невчасно змонтували, то зазвичай у нас на нарадах кажуть, постачальник винен. Ні, винен завжди менеджер, який не підстрахувався, не врахував ризики, не, не переговорив, провів додаткові переговори з постачальником, не тиснув на постачальника. Завжди винен відповідальний. Немає винних ззовні, немає винних е, босів, там, власників і інших, тільки відповідальний. Бо він приймає рішення. Якщо я прийшов в проект, я відповідальний, мені поставили терміни, закінчити проект до такого-то часу. Я розраховую план і кажу, я виконаю це, я відповідаю за цей результат, якщо мені дадуть ось стільки-то грошей, стільки-то людей. І це вже відповідальність власника тієї компанії, куди я прийшов. Дати те, що мені треба, щоб я виконав проект. Як тільки вони дали ресурси, це ж я сказав, які треба ресурси, все. Далі тільки моя відповідальність. Немає ніяких постачальників, погоди поганої, голова боліла чи щось. Немає причини, на яку я можу послатися, що я не винен, якщо проект не буде виконаний вчасно. Золоте правило менеджменту. Дай Бог по цим, на цих принципах працювати всім, тоді буде більше порядку. Порядок буде, значить, ми будемо з задоволенням, з радістю ходити на роботу і щасливі повертатись додому, маючи гарну зарплату. Дякую вам за увагу. Бажаю того, що, про що я зараз сказав. Будьте щасливі і на роботі, і вдома. І пам'ятайте, в основі цього система, порядок і проектний менеджмент. До побачення!